Стамбульський формат нічого не дасть. Фактично, це пряма цитата одного із учасників нашої переговорної групи у Стамбулі Кислиці, який є постпредом, постійним представником України в Організації Об'єднаних Націй, людини, яка відома, в принципі, своїми такими прямими заявами, і він взагалі прихильник такої прагматичної дипломатії. Пам'ятаєте посла Мельника, який зараз працює в Північній Америці, а до того він в Південній Америці, так, вибачаюсь, а до того він працював якраз послом у Німеччині, і теж він там розмовляв там про якісь баварські сосиски там і так далі, тому подібне. Так от Кислиця, він запам'ятався і, в принципі, є прихильником якраз цього треку. Говоримо те, що думаємо, і говоримо це без прикрас. І ще в червні місяці Кислиця давав певні коментарі. От я зараз наведу його цитату за двадцяте червня двадцять п'ятого року, що стамбульський формат не дасть прогресу у врегулюванні війни, потрібна зустріч Зеленського та Путіна. У якості першого заступника міністра закордонних справ Сергій Кислиця вже а, робив цю заяву, і от на його думку, що досягнення прогресу у врегулюванні війни е, можливе лише за зустрічі двох лідерів – Володимира Зеленського та російського диктатора Володимира Путіна. Що це взагалі таке? Навіщо розганяти історію, що стамбульський формат нічого не дасть, і в той же самий час продовжувати комунікувати із суспільством, що потрібні чергові раунди переговорів, оскільки це дуже ефективна історія, принаймні для повернення наших військовополонених, і не лише військовополонених, а й абсолютно звичайних людей, які були викрадені, зокрема, от діти українські Російською Федерацією з окупованих територій. Для чого це робити? Я думаю, що це історія якраз комунікації, комунікації офіційної позиції Києва стосовно того, яким має бути завершення війни. Але якби стамбульський формат не був ефективним, я зараз, зрозумійте правильно, я не сперечаюся з позицією Міністерства закордонних справ і не сперечаюся з тим, наскільки струнко висловлюється заступник міністра. Так, я говорю про те, що якщо ця історія неефективна, або якщо з неї не можна витиснути те, що на перший погляд непомітно, то цього б ніхто не робив. Кислиця, до речі, є учасником, так, я вже про це зауважив, делегації в Стамбулі на третьому раунді переговорів, і Кислиця після цього, от уже день фактично минає, не робив жодних заяв, ефективний був цей третій раунд переговорів, або він був неефективний. Навпаки, Є інша думка про те, що зустріч учора у Стамбулі пройшла надзвичайно ефективно. Це, зокрема, зауважує російська сторона. Вона сказала словами Мединського, ротом Мединського, так, що українці погодилися розглянути усі пропозиції, винесені, от публічно винесені на обговорення в Стамбулі вчора. Що це за пропозиції? Ну, по-перше, це створення трьох окремих робочих груп, які працюватимуть онлайн. Для цього не потрібні контактні особисті, для цього не потрібно літати в Стамбул. Онлайн, політична група, військова група, а також група з гуманітарних питань. Ну, про цю історію трошки давайте розшифруємо. Це ідея від росіян не нова. Під час проведення спеціальної операції на Донбасі, я маю на увазі АТО, антитерористичної операції, відбувалися в форматі Мінську, Мінську два, утворення певних цих груп онлайн, офлайн. Був навіть створений спеціальний центр координації зусиль по там припиненню вогню і так далі. Це е, виглядає як відверте затягування часу, але Україна сказала так, ми розглянемо цю можливість. Друге, що запропонували росіяни, це припинення вогню короткочасне, але на постійній основі. Тобто Мединський каже, практика припинення вогню, тобто практика припинення вогню на двадцять чотири або сорок вісім годин. Це вже дуже цікаво, але це теж як сприймати. Це як щось, що має викликати довіру. Будь-яке припинення вогню, якщо брати парадигму тривалості воєнних дій від дві тисячі чотирнадцятого року, вони не закінчувалися нічим. Так? І припинення вогню, яку, яке там Путін оголошував на дев'яте травня, воно теж, в принципі, не призводило до якогось вау-ефекту. Але от сама позиція про те, що нам треба практику впровадити, окей, Україна згодна розглянути, і це теж зрушення, але чи не є це відвертою виставою для Дональда Трампа, так, який тисне на торговельних партнерів Російської Федерації з приводу того, що будуть введені стовідсоткові мита, якщо Путін не продемонструє якусь лояльність взагалі до мирного процесу. Це лояльність до мирного процесу? Пів зернинки. <laughs> Ну, відверто, це пів е, зернинки. Але інша ще історія дуже цікава. От ми з вами всі м, напередодні ще третього раунду цих переговорів Стамбулу два нуль не звернули увагу, точніше звернули увагу на цю зустріч Володимира Зеленського із Рустемом Умєровим, очільником, власне, делегації нашої в Стамбулі е, в статусі секретаря Ради національної безпеки та оборони. А, а також зустріч відбувалася за участі Андрія Єрмака, керівника Офісу президента, так, і, ну, і протокольна собі фотографія з'являється, і підпис під нею, що от президент провів нараду, яка була присвячена майбутнім переговорам у Стамбулі, визначені основні моменти. Ну і сидить собі Андрій Єрмак, ну і сидить.
Але ключове, як з'ясувалося, питання – це те, що Зеленський ставить завдання не лише переговорній групі на чолі з Умєровим, а він ставить конкретне завдання і Андрію Єрмаку. Яке це завдання? Ну, давайте зараз з вами спробуємо розібратися. Що сталося потім? Так, неочікувана історія, ось яка сталася. Дивіться, Єрмак з'явився в Стамбулі, і він з'явився ще за кілька годин до того, як відбувалася зустріч між російською і українською делегаціями. Так, вона проходила за зачиненими дверима. А тут от за зачиненими дверима, ну, фактично відбувався неоголошений і, якщо хочете, таємний протокол е- стамбульський. Так, Єрмак зустрівся з першою особою е- країни Туреччини Таїпом Реджепом Ердоганом. Це взагалі, ну, в дипломатії це нонсенс, так? З президентами зустрічаються лише президенти. А в нас керівник Офісу президента, посада, яка якби вигадана була у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і от тепер ця людина приїжджає із спеціальним завданням. Зараз я, я зараз не про статус кажу, просто звертаю увагу, так? Але ця людина приїжджає, судячи з усього, зі спеціальним завданням до Стамбула. Вона про щось говорить з напряму з першими особами Туреччини. Про що вона може говорити? Можемо е, припустити, що мова якраз ішла про сприяння Туреччини в організації майбутньої зустрічі президента Зеленського та Путіна, яка також може відбуватися, наприклад, у Стамбулі чи Анкарі. А краще у Стамбулі, тому що до цього майданчику е, всі е, звикли. І, мабуть, перепоною є те, що е, Туреччина, е, згідно оцих от історій з Міжнародним кримінальним судом, може е, якимось чином впливати на появу там лідера Російської Федерації. Так? Є офіційна історія, так, Єрмак розказав про те, що він там робив. Воєнне співробітництво, стабільність в Чорноморському регіоні, добросусідство там, і особисто подякував від Володимира Зеленського Ердоганові за те, що він дає можливість взагалі зустрічатися українцям і росіянам у себе вдома, грубо кажучи. Але це, я, я думаю, це пил в очі насправді. Насправді Єрмак або фігура, яку в Офісі президента вважають достатньо серйозною, а давайте відверто, навіть серйознішою, ніж там прем'єр-міністр, не може просто так поїхати на переговори, як каже Кислиця, я ж не даремно про Кислицю згадав на самому початку, на переговори, які нічого не вирішують.
Вирішують, так. Україна також заявила про те, що е, готова, виявляється, е, до суттєвих кроків на шляху до миру. Це е, неофіційна заява, це публікація від Reuters. Е, також вона е, з'явилася напередодні, і е, виникають питання. Єрмак з'являється у Стамбулі, так, він не входить до складу нашої делегації, він особисто зустрічається з Ердоганом. Потім з'являється якийсь вкид або вилив, якщо хочете, про те, що Україна і Росія розмовляють про щось таке, що не входить в перелік порядку денного Стамбульської переговорної групи, і йдеться про якісь кроки суттєві на зустріч до миру. Що це означає? Якщо слухати уважно Пєскова з Мединським, вони говорять, що зустріч, наприклад, Путіна і Зеленського можлива не раніше, аніж переговорщики дійдуть згоди стосовно оголошених меморандумів. Меморандумів, які, за словами вже нашого міністра закордонних справ Сибіги, взагалі не мають спільних точок дотику. Росія хоче всі чотири області повністю, причому аби Сили оборони України покинули ці області у відповідності там до змін до своєї Конституції Російської Федерації, як суб'єкти Федерації вона їх розглядає. А Україна, відповідно, хоче зупинення бойових дій по лінії фронту, зустрічі лідерів і вже потім домовлятися про щось. Тобто це взагалі збігу між цими меморандумами немає. Але якщо от Reuters пише з посиланням на якогось високопосадовця, що Україна готова на суттєві якісь там кроки на зустріч миру, це що означає? Це на що Україна е, може погодитися? І, мабуть, якраз Єрмак мав поговорити з Ердоганом, оскільки Ердоган зараз на короткій нозі із Путіним, вирішується питання стосовно оцих от мит стовідсоткових вторинних на торгівлю. Туреччина торгує з Російською Федерацією достатньо активно, на мільярди доларів продана готова продукція на основі російської сировини, завезеної в Туреччину, я маю на увазі енергетичної сировини, тобто фактично закуповується нафтогазова сировина, нафтова, так, а продається паливо до Європейського Союзу. Є контакт у Стамбула і Москви, вони можуть цю історію провентилювати. Ну і інша історія, так, ви знаєте, що Дональд Трамп, він же ж погодився фактично на зустрічі з Путіним, але ця зустріч відбудеться лише після того, як Дональд Трамп з'їздить до Пекіна. Цікаво. Абсолютно цікаво, і е, Єдиний момент, що який от мене особисто дивує, так, що вчора голова нашої делегації Рустем Умєров говорить про те, що Україна дуже очікує до до кінця літа організації зустрічі Путіна і Зеленського. Серпень місяць, це, це фактично через місяць. Цього не буде. Я можу дев'яносто дев'ять відсотків зараз дати, що цього не буде, оскільки ця зустріч може відбутися лише після того, як поговорять особисто Трамп і Сі, а потім поговорить Трамп з Путіним, а потім ще Ердоган поговорить з Макроном, який активно включається в цю, в цю історію. А вже потім, коли е, це все відбудеться, а відбудеться це все не раніше вересня, може вже йти мова про якісь там зустрічі. І, ймовірно, тому, ймовірно, тому потрібно звертати увагу не на рішення про обмін, хоча це дуже важливо, двісті на двісті або тисяча двісті п'ятдесят на тисячу двісті п'ятдесят. Не на це потрібно звертати увагу, а на те, що цей майданчик має подвійне дно. Я маю на увазі стамбульський переговорний цей процес має подвійну історію, подвійну історію. Основну, виставкову, як вітрину, і історію, яка відбувається за лаштунками.